Вітаю вас, шановні радіослухачі! З вами Olena Malyarenko. І сьогодні ми спробуємо відновити історичну справедливість і дізнатися трошки більше про таку визначну постать, як Андрій Шептицький. Адже його ім'я, ім'я митрополита, філософа, педагога, патріота, довгий час несправедливо пов'язували то з фашистським рухом, то звинувачували у неприязні до росіян або до поляків, то тлумачили його діяльність як реакційну, хоча за життя він не раз захищав і інтереси російських переселенців, і православні храми Західної України, і євреїв у часи геноциду, і доклався до матеріальної підтримки й освіти дітей-сиріт, незважаючи на їх національну приналежність. А після нього залишився дорогоцінний доробок у листах та посланнях, сповнених миротворчого та об'єднавчого духу, любові й терпіння, таких листів, які не втратили своєї актуальності і донині. Отже, розібратися, ким він був насправді, чим важливий його доробок для нас, сучасних українців, ми сьогодні й спробуємо. Тим більше, що саме у ці дні вся Україна святкує 150-ліття від дня народження Андрія Шептицького. Дізнатися про нього більше, зрозуміти його допоможе нам гість нашої студії, отець Йоаким Ошуст, чернець чину святого Василя Великого, який служить у греко-католицькому храмі Володимира Великого у нас, у місті Херсоні, у мікрорайоні Таврійський. Я вітаю вас у нашій студії, отче.
Дякую взаємно і вітаю всіх <clears throat> радіослухачів.
Отець Йоаким, для вас, як для представника тої саме церкви, задля становлення і розвитку якої Андрій Шептицький зробив так багато, мабуть, у його біографії білих плям немає. То розкажіть нашим радіослухачам, із якої родини походить він, як зростав, ким мріяв бути в юності. Це і цікаво, і дозволить уявити собі величну постать більш повно. То я вас прошу.
Народився слуга Божий митрополит Андрей Шептицький 29 липня 1865 року в селі Прилбичі Яворівського повіту в Західній Україні. Рід Шептицьких – один з найстарших боярських родів Галицької землі. Він сягає десь до 12 століття, з якого вийшло багато єпископів, митрополитів, що служили нашій церкві. Пізніше цей рід ополячився. Отож, його батьки, граф Шептицький і Софія з роду Фредрів, були шляхтичами. На святому хрещенні отримав ім'я Роман Олександр. Хоча Роман Шептицький походив з багатого знатного роду, він ніколи не погорджував простими людьми. Ще маленьким хлопчиком він часто ходив молитися до старенької сільської церкви, цікавився життям сільської дітвори. Роман був винятково здібним та допитливим. У 3 роки він вже знав короткі молитви, а особливо любив молитву до Матері Божої «Під Твою милість». Пізніше У споминах він напише: «Ще доки я навчився читати і писати, я серцем відчував красу старовинної нашої ікони». Батько та дядько заохочували хлопця до військової кар'єри, але мрії Романа були про інше. На 9-му році життя він сказав матері, що хоче стати священиком. Старший брат Юрко ці наміри трактував як дитячі, але мати в одному з листів зауважує Юркові не вважати молодшого брата за дитину. Цей хлопець великий буде своєю душею як перед Богом, так і перед людьми. І ці слова графині Шептицької виявилися пророчими. Початкову освіту Роман здобув разом з братами вдома. Коли хлопцеві виповнився 10-й рік, батьки віддали його на навчання у вищу приватну гімназію до Львова, а потім до Кракова, де він склав на відмінно іспит зрілості. Після випускних екзаменів Роман вступає на службу до австрійського війська, а пізніше продовжує навчання на юридичному факультеті Ягеллонського університету у Кракові, згодом у Вроцлаві. Він відбуває правничі та філософські студії у Мюнхені та Відні. У 1886 році батько запропонував синові здійснити подорож до Рима. Там Роман Шептицький уперше молився на гробі святих апостолів Петра і Павла, мав різні зустрічі з кардиналами і був прийнятий на окрему аудієнцію у папи Лева XIII, якому відкрив своє бажання вступити до українського чину отців Василіян та повернутися до прадідівської віри. Зворушений папа промовив до нього словами Христа, кажучи: «Ти ж вибрав найкращу частину, яка не відніметься від тебе». Згодом Роман повідомляє батьків про своє рішення. Батько ніяк не погоджується, бо вбачав для свого сина кар'єру правника, а не священика. Однак Роман молився і смиренно попросив батька не наполягати на тому, щоб він будував собі світську кар'єру, а дав дозвіл та батьківське благословення постригтися у ченці василіанського чину. У липні 1888 року у Добромиль до Василіанського монастиря Батьки передали сина настоятелям чину на службу Господу Богу. Отримує монаше ім'я Андрей, а 22 серпня 1892 року в Кристинополі, теперішній Червоноград, приймає чернечу схиму, а пізніше за декілька місяців ієрейські свячення з рук єпископа Юліана Пелеша. Маючи вже закінчені студії і докторат з права, ієромонах Андрей закінчує докторатом також філософські та богословські студії. 17 вересня 1899 року отримує сан Станіславівського єпископа, це теперішній Івано-Франківськ. І у цьому служінні пробув майже півтора року. В тому часі, як єпископ, він займається шкільною молоддю, дає стипендії, проводить візитації по парохіях, уділяє великопосні реколекції. Не забуває про в'язнів, яким теж засновує єпархіальну бібліотеку і семінарію. 17 грудня 1990 року папою Левом XIII іменований Галицьким митрополитом. Його врочистий вхід у архікатедральний собор святого Юра у Львові відбувся 17 січня 1901
Тобто спадкоємець багатого українського, хоча й полонізованого аристократичного роду, уроджений Роман Олександр із католицизму навертається до греко-католицизму і замість будувати кар'єру стає монахом і молитовником за Україну Андрієм. Якщо можна, розкажіть побіжно, що ним зроблено на цій духовній ниві.
Митрополит Андрей розвинув багату і різноманітну роботу для добра церкви, як митрополит. Але найголовнішим мотивом його діяльності була душпастерська праця, саме служіння народу, який він любив понад усе. Він дбав про душпастерську опіку над нашими поселенцями в Боснії, два рази відвідував США і Канаду, один раз Бразилію, Аргентину. Під час Першої світової війни митрополит Андрей Шептицький був ув'язнений царськими російськими військами. Після трирічного заслання організовує греко-католицьку церкву в Росії та на Східній Україні. Ідея церковної єдності була одним із головних завдань митрополита Андрея. Він стає справжнім апостолом єднання не лише в нашому народі, але серед росіян та білорусів.
Він організовує унійні з'їзди у Велеграді, щоб виявити та виховати кращих священників, апостолів церковного поєднання. Митрополит у 1929 році засновує у Львові Богословську академію, ректором якої стає отець Йосиф Сліпий, майбутній його спадкоємець. Митрополит засновує також Богословське наукове товариство, закладає народну лічницю, що стала єдиним українським шпиталем у Львові. Андрей Шептицький щороку своїм коштом утримував 20 бідних юнаків і 20 дівчат, даючи їм найрізноманітнішу освіту. Особливу увагу приділяв митрополит вихованню молоді в дусі християнської моралі, національного патріотизму, загальнолюдського гуманізму. Під час польської окупації він заступався за наш народ. Коли у Східній Україні шалів сталінський терор і штучним голодом, що поглинув мільйони українських жертв, митрополит видав разом із іншими єпископами пастирське послання, в якому протестував і засуджував проти варварського нищення нашого народу. В 1936 році пише послання, спрямоване проти комунізму. В 1938 році, коли тодішня польська влада почала масово руйнувати православні храми на Холмщині, митрополит Андрей пише гострий протест. Під час німецької окупації в часі Другої світової війни митрополит Андрей пише лист до Гітлера під назвою «Не убий», спрямований проти винищування євреїв. І, як ми знаємо, більше сотні євреїв також переховувалися в підвалах Святоюрської церкви. Останні роки життя митрополита Андрея були його тяжким хрестом. Майже 80-літній старець уже кільканадцять років паралізований і на інвалідному візочку не лише керував нашою церквою, але також ніс на собі усі тягарі, спричинені Другою світовою війною. Ціле своє життя митрополит намагався скріплювати духовно, культурно та економічно свій народ, тому так ревно дбав про розвиток релігійного життя, засновуючи нові монаші чини, згромадження, товариства. Митрополит Андрей, вмираючи, передбачав у духовному видінні руїну нашої греко-католицької церкви, але також і передбачив її воскресіння, чого ми дочекалися не у вісні, а в дійсності. Митрополит помер 1 листопада 1944 року. Похоронено його у крипті собору святого Юра. Йосиф Сліпий на похороні слуги Божого митрополита Андрея сказав такі слова, що митрополит Андрей Шептицький був великим сином Вселенської католицької церкви, великим українцем, вченим, мистецтвознавцем, покірним богомольцем і митрополитом, якому рівного нелегко знайдемо не лише в нашій історії, але і загалом в останньому столітті нашої церкви. В кожній ділянці чинний і письмом, і словом, і ділом, буквально до останнього віддиху життя. Словом, він був честю і окрасою нашої церкви і народу.
Окрім духовних справ, Андрій Шептицький багато зробив і для культурного і патріотичного життя нашої України. Як він бачив розвиток народу, перспективи державотворення і в чим вбачав провідні проблеми, адже, наскільки мені відомо, ним багато сказано щодо цього. Я прошу вас.
Постать митрополита Андрея в історії українського народу і його культури займає непересічне місце. 44 роки він як глава був мудрим провідником і далекоглядним політичним діячем, меценатом української культури. Перебуваючи на Галицькому престолі, митрополит пише понад 170 пастирських послань до своїх вірних. Його послання «Як будувати рідну хату», де він говорить, що ідеалом нашого національного життя є наша рідна всенаціональна хата Батьківщина. Тут в цьому посланні він також говорить, що велику роль відіграє для народу мова, що всі, що українською говорять або що вважають українську мову за рідну, будуть становити український народ. Але він також і підкреслює, що в нашому українському народі є також і різні національності, тому вони мають об'єднувати себе такою єдиною волею, ставати єдиним українським народом, незважаючи на різні культури. Рідна хата не повстане, якщо не буде українського моноліту, коли українці, самостійники не зможуть мимо всіх різниць, які їх ділять, завести поміж собою якнайбільшої єдності. Тієї єдності Україні треба, а та потреба накладає на нас усіх обов'язок, і від сповнення того обов'язку залежить ціла майбутність батьківщини. Якщо хочемо всенаціональної хати хотінням глибоким і щирим, якщо та воля не є тільки фразою, ілюзією, то вона мусить проявлятися ділами. І ті діла мусять вести до єдності, до єдності в усіх напрямах і до релігійної єдності. Він також говорить в цьому посланні, як будувати рідну хату, про те, що Демократичний устрій справді є добрий, але він мусить базуватися все ж таки на заповідях Божих, тому що ті керівники, які не живуть згідно закону Божого, для них цей демократичний устрій стає нагодою до їхньої наживи. Зокрема, митрополит Андрій Шептицький говорить, що хто має владу, мусить дбати про добро тих, кому служить, дбати про своє добро перед добром загалу. Далі він говорить, що якщо ваша демократія буде християнська, вона запевнить батьківщині мир, добробут і щастя. Роздор полягає в тому, що різні українські політичні партії, ще писав він в ті роки, в 40-ві роки, роз'єднані бажанням впливу на маси, впровадити якісь свої егоїстичні міркування. Якщо говорити про сьогодення, військові дії на східних теренах нашої України, то в 42-му році митрополит Андрей в своєму декреті «Не убий» сказав колись такі слова: «А коли ми молимося про мир для людства, то скільки більше треба нам молитися про мир серед нашого народу, про мир внутрішній, про припинення ненависти, роздорів, ворожнечі. Світ гине з браку любові». І тому він закликає: не переставаймо ж благати Всевишнього про обильні теплі дощі Його святої благодаті з неба.
Отже, церква, любов до людей, обов'язок перед ними та перед своєю країною у його розумінні – це оте джерело єднання, яке здатне було б консолідувати наш народ. І, на мою думку, його слова є до певної міри пророчими, адже звучать насправді актуально навіть у наш непростий час, немов для сьогодення й були сказані. А чи здобув Андрій Шептицький з огляду на це у греко-католицькій церкві якогось особливого статусу, ну, приміром, провидця, святого або блаженого?
Йде процес беатифікації. Процес беатифікації митрополита Андрія Шептицького почався 1958 року. Саме тоді владики зібрали багато матеріалів і подали до апостольського престолу на те, щоб дослідити його життя і зачислити його до лику блаженних. В нашій церкві є багато нових проголошених блажених, зокрема Йосафат Коциловський, якого було замордовано в київських тюрмах, Віталій Байрак, Йоаким Сеньківський. Затримка з проголошенням блаженним Андрія Шептицького полягає в тому, що він, як праведна людина, все ж таки помер в святоюрських палатах, і тому Щоб проголосити його блаженним, то тут потрібно чудо за його посередництвом. Тому наш постуляційний центр Української греко-католицької церкви збирає різні свідчення. Свідчень є багато, там є і зі сторони богопосвячених осіб, і також є свідчення, подані простими вірними, які молилися за його посередництвом і отримали дуже велику поміч. Всі ті свідчення є на досліді у нашому постуляційному центрі, але днями, наскільки мені відомо, я чув, що теперішній папа Франциск підписав заслуги митрополита Андрея Шептицького перед церквою і українським народом. Ще офіційного такого повідомлення немає. Надіємося, маємо віру.
Угу. Отже, проблема полягала, по-перше, у тому, що він не помер мученицькою смертю, хоча і досі тривають певні дискусії, висуваються теорії щодо його упокоєння. А також пов'язані ці проблеми із тим, що довгий час збиралися і документувалися підтвердження, чи відбувалися чудеса, якісь дива у відповіді на молитву, яку віряни звертали до Господа за посередництво отця Андрія. А як звучить така молитва?
О мій Боже, з глибини моєї душі схиляюся перед Твоєю безмежною величчю. Дякую Тобі за ласки і дари, що ними Ти наділив Твого вірного слугу митрополита Шептицького. Прошу Тебе, прослави його також і на землі. В тій цілі благаю Тебе, уділи мені в своєму батьківському милосердю ту ласку, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь. Звичайно, є молитва, яка є благословенна ще попереднім нашим блаженнішим Любомиром Гузаром. Звичайно, ми не обмежуємося лише до якоїсь офіційної молитви, ми можемо просто-напросто звертатися за посередництвом через заступництво митрополита Андрея і в такий спосіб якби долучати оці його заслуги і просити для себе різних ласк, різної допомоги. Звичайно, церква наголошує, щоб не бути якимсь там чи користолюбним, чи мати якісь егоїстичні міркування, але щоб це справді відбувалося згідно глибокої нашої віри.
Скажіть, чи проводить греко-католицька церква якісь особливі урочистості до 150-річчя Андрія Шептицького і які саме, якщо можна?
Заходи, які приурочені до святкування 150-ї річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького, вони в нас такі є загальноцерковні. Блаженніший Святослав з нашими єпископами в Києві, в нашому соборі Воскресіння відслужить літургію і також молебен на Свято-Володимирській гірці. А в день народження митрополита Андрея Шептицького всі заходи урочисті у Львові біля собору Святого Юра. Там буде відкриття алейки чи алеї митрополита Андрея Шептицького і буде освячений пам'ятник.
Доволі скромно. А як взагалі відбуваються церковні відправи у вашому храмі святого Володимира?
Для тих, хто цікавиться Українською греко-католицькою церквою, можу сказати, що ми не є якоюсь чужою в Україні, і ми є православного обряду, і наші свята такі ж, як і у всіх православних церквах, літургія, богослужіння такі ж самі. Єдине те, що ми молимося українською мовою. Можливо, ми маємо деяких своїх святих, окремі якісь свята, які вже ввійшли під впливом католицької церкви. Богослужіння в нашій церкві щоденно з 7:15 зранку служиться утрення, пізніше ми служимо о 8 годині ранку літургію. В неділі і свята розпорядок у нас трошки змінений. Утрення починається вже о 8, о 9 літургія. Також перед великими святами відбуваються вечірні, великі вечірні з літією. Зранку завжди служаться також великі утренні. Сповідь в нас відбувається щоденно. Коли хтось готовий, просто приходить, хоче посповідатися, в нас завжди є черговий священник, який слухає сповіді і уділяє благословення, розрішення. Ну і хто приходить вже по якихось різних духовних потребах, то ми завжди є тут на місці, при церкві є монастир, і ми завжди радо вислухаємо всіх, чим зможемо, також допоможемо.
Розмова, на жаль, добігає кінця. У вас зараз є нагода звернутися до радіослухачів і привітати їх і зі святом Хрещення Русі, яке теж відзначали цього тижня, і, звісно ж, із роковинами отця Андрія Шептицького. Прошу.
Те, що наша Українська греко-католицька церква тепер є і не тільки на півдні України, але також і на східних теренах нашої держави. Звичайно, це теж, можливо, таке Боже благословення, ласка Божа через заступництво митрополита Андрея Шептицького, тому що він був вірний словам Ісуса Христа: «Ідіть і навчайте всі народи». Він хотів, щоб справді церква для українського народу була тим великим пристановищем, тим місцем, де вони будуть пізнавати не тільки свою ідентичність, свою національність, свою українськість, свою культуру, мову, традиції, але також поглиблювати цю віру в нашого Спасителя. Шептицький хотів, щоб Церква несла цей український елемент серед свого народу. Нехай світла пам'ять про нашого українського Мойсея митрополита Андрея буде серед нас, а й він сам, що втішається світлом Божого лиця, нехай благословить нас, весь український народ, на нелегку путь братолюб'я, згоди, єдності церкви і народу і повної незалежності.
Дякую вам за ці слова. На все вам добре, отче.
Дякую всім за увагу.
Нагадую вам, гостем нашої студії сьогодні був отець Йоаким Ошуст, чернець чину святого Василя Великого, який служить у греко-католицькому храмі Володимира Великого у Херсоні у мікрорайоні Таврійський. Наша розмова завершилася, але від себе хочу додати таке. Змінюються державні формації, змінюються обличчя при владі, і як би не тлумачили ту чи іншу історичну постать задля досягнення власних чи державних інтересів певні люди, як би навіть не поплюжили її, насправді великі духом знаходять свій шлях і до нащадків, і посідають гідне місце в історії свого народу, так як і Андрій Шептицький. Щоправда, іноді для цього потрібні не просто роки, а цілі сторіччя. На сьогодні ж це все. Я дякую вам, що були із нами. Програму вела Olena Malyarenko. Усіх вірян я вітаю зі святами. До нових зустрічей в ефірі.
Радіодіалоги на Радіо Таврія.